Навіщо масони захоплюють центральні банки країн світу? Це міфи чи реальність про те, що масони виготовляють свої власні банкноти в різних країнах світу? Саме про це ми сьогодні поговоримо у відеоогляді і зробимо дослідження на десять різних банкнот світу, де були помічені масонські символи. Тож починаємо. Україна, п'ятсот гривень, дві тисячі шостий рік. Всевидяче око Сковороди – це масонський код чи просвітницький знак. На українській п'ятсотгривневій банкноті дві тисячі шостого року поруч із Києво-Могилянською академією сяє всевидяче око в трикутнику. Масонський символ, скажете ви, не поспішайте. Цей знак у вісімнадцятому столітті був популярним у християнській іконографії, символізуючи Бога, що спостерігає за світом. Григорій Сковорода, зображений на банкноті, був філософом-просвітником, чиї ідеї перегукуються з масонськими принципами самовдосконалення. Цікаво, що дизайн банкноти викликав дискусії навіть в Україні. Дехто бачив в ньому таємний код, інші – відсилку до епохи просвітництва. Як думаєте ви, шановні глядачі, чи залишив Сковорода масонський слід на наших грошах? Напишіть про це в коментарях. Сполучені Штати Америки, один долар тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Око над пірамідою – це масонська змова чи американська мрія? Один долар США – це класика конспірології. На звороті великої печатки сяє всевидяче око над пірамідою з тринадцятими рівнями. Масони? Не зовсім. Дизайн тисяча сімсот вісімдесят другого року створив П'єр Ежен Дю Сімітьєр, який не був масоном. Око символізує божественне провидіння, а піраміда – міцність і тринадцять колоній. Проте чутки про масонський вплив живуть, адже багато батьків-засновників США, як от Джордж Вашингтон, були масонами. Єврозона п'ятдесят євро дві тисячі другого року. Мости й арки, ворота до масонських храмів чи ні? Банкнота євро, зокрема номінал в п'ятдесят дві тисячі другого року, вражають вигаданими архітектурними мотивами, мостами, арками та вікнами. Дехто бачить у них масонські храми чи ложі, але офіційно це символ єдності Європи, що представляють різні історичні епохи. Масонство любить архітектурну символіку, тож схожість не випадкова. Цікаво, що дизайнер Роберт Каліна створив ці образи як абстракцію, але конспірологи шукають у них приховані коди.
Цікавий факт. Жоден міст на банкнотах євро не є реальним. Це фантазія, яка викликає асоціації з масонськими ідеалами гармонії. Тож, як ви думаєте, чи зашифрували творці євро масонські ідеї в архітектурі і чи справді вони були нанесені на банкноти даної валюти? Велика Британія, п'ятдесят фунтів тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Алегорії прогресу, масонство чи британська гордість. На британських п'ятдесяти фунтах тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року зображені алегоричні фігури науки й архітектури, що нагадують масонські символи прогресу. Масонство в Англії зародилося в тисяча сімсот сімнадцятому році, і його ідеї свободи та розуму могли вплинути на дизайн. Проте ці образи більше відображають епоху просвітництва, ніж таємні ложі. Цікаво, що Банк Англії ніколи не коментував чуток про масонські знаки. Цікавий факт. Перша масонська ложа в Лондоні досі діє, а її символи схожі на ті, що є на старих фунтах. Куба, три песо дві тисячі четвертого року. Циркуль та песо. Революція чи масонський порядок. Кубинські три песо дві тисячі четвертого року мають елементи, схожі на циркуль, класичний масонський символ будівництва й порядку. Куба унікальна. Масонство тут діяло легально навіть за Кастро. Цей циркуль може бути просто художнім елементом, але його схожість із масонською емблемою вражає. Цікаво, що кубинські масони брали участь у боротьбі за незалежність, тож символіка може мати набагато глибший сенс, аніж ми зараз про це говоримо. Цікавий факт. Масонські ложі на Кубі збереглися з дев'ятнадцятого століття й досі активні. Мексика, п'ятсот песо тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Піраміди на песо, масонство чи спадщина ацтеків. На мексиканських п'ятсот песо тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року зображені піраміди, які конспірологи пов'язують із масонськими символами. Але це архітектура доколумбових цивілізацій. Мексика має багату езотеричну історію і масонство впливало на її політику в дев'ятнадцятому столітті. Цікаво, що піраміди на банкнотах нагадують масонські ідеї вічності й порядку, але офіційно це просто культурна спадщина. Факт. Мексиканський герой Беніто Хуарес, масон, впливав на дизайн старих банкнот. Тож, як ви думаєте, чи ховають мексиканські песо масонські таємниці? Пишіть відповіді в коментарях. Японія, одна тисяча єн дві тисячі четвертого року.
Просвітники на єнах. Масонські ідеї в Японії. На одна тисячній єні дві тисячі четвертого року зображено Ногучі Хідейо, учений, чиї ідеї самовдосконалення нагадують масонські принципи. Японія не має сильної масонської традиції, але просвітницька тематика банкнот викликає певні асоціації. Цікаво, що конспірологи шукають приховані циркулі в дизайні, хоча це лише художні елементи. Цікавий факт. Японські банкноти славляться мінімалізмом, але їхня символіка може ховати глибший сенс. Швейцарія. сто франків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Геометрія франків, масонський код чи швейцарська точність. Швейцарські сто франків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вражають геометричними мотивами, схожими на циркуль і косинець, що є масонськими символами. Але Швейцарія відома точністю, і ці елементи відображають її інженерну душу. Цікаво, що масонство в Швейцарії було популярним серед еліти, тож чутки про символи мають певне підґрунтя. Проте офіційно це просто дизайн банкнот і нічого більшого. Цікавий факт. Швейцарські франки вважаються одним із найзахищеніших банкнот у світі. Аргентина сто песо тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Храми на песо, масонські ложі чи національна гордість. На аргентинських сто песо тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року зображені будівлі, схожі на масонські ложі. Аргентина має давню масонську історію, і її лідери, як от Хосе де Сан-Мартін, були масонами. Цікаво, що ці споруди офіційно символізують національну архітектуру, але їхній вигляд викликає певні запитання. Чи є тут прихований сенс, хто зна. Факт. Масонство в Аргентині впливало на боротьбу за незалежність у дев'ятнадцятому столітті. Тож, чи ховають аргентинське песо таємниці, питання залишається відкритим. Бразилія сто реалів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Символи порядку, масонство чи може бразильський дух? На бразильських сто реалах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року є архітектурні елементи, які нагадують циркуль та трикутник. Бразилія має активні масонські ложі з дев'ятнадцятого століття, і її банкноти часто відображають ідеї прогресу. Цікаво, що ці символи офіційно пов'язані з національною культурою, але їхня схожість із масонськими знаками інтригує. Цікавий факт. Бразильські реали змінювали дизайн після економічних криз, але символіка залишалася глибокою. Такими були десять банкнот, які мають собі приховані або не мають жодних символів, пов'язаних з масонством. Відповідь на це питання залишається відкритим, дискусію можна продовжити в коментарях до цього відео.
Офіційно ж жоден національний чи центральний банк з країн світу не підтверджував про те, що на їхніх банкнотах були зображені певні масонські символи. Хоча, хто зна, можливо, масони вже дісталися і до керівних посад в цих банках. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме дослідження і на які банкноти чи теми ви бажаєте побачити в наших наступних відеооглядах. Ми ж з вами зустрінемось рівно за тиждень на нашому YouTube каналі і всім бажаємо вам гарного колекціонування.